Усім привіт! Сьогодні ми обговорюватимемо дієслово gehen, німецьке дієслово gehen та усі його префікси та значення з ними. Саме дієслово gehen без будь-яких префіксів означає йти. До прикладу, Ich gehe gerade zu dem Gespräch mit meinem Direktor. Я зараз йду на розмову з моїм директором. Перший префікс у нас на сьогодні буде rein. Reingehen. Це означає входити. Alle Studenten und Studentinnen dürfen in den Hörsaal im Voraus nicht reingehen. Усі студенти та студентки не можуть входити до аудиторії заздалегідь. Другий префікс – це raus. Rausgehen – виходити. Alle Passagiere müssen zügig aus dem Zug rausgehen. Усі пасажири повинні швидко виходити з потяга. Наступний третій префікс у нас це rauf. Raufgehen – підніматися. Ich gehe jetzt zu dem Rathaus der alten Stadt auf. Я зараз піднімаюся до ратуші в старому місті. І так, четвертий префікс у нас буде runter. Runtergehen, що означає спускатися або йти вниз. Приклад. Der Aufzug hat leider nicht funktioniert, deshalb mussten wir zu dem ersten Stock des Krankenhauses zu Fuß runtergehen. На жаль, ліфт не працював, тому ми повинні були спускатися до першого поверху лікарні пішки. І останній префікс, п'ятий префікс у нас сьогодні буде um. Umgehen – обходити щось, будівлю, предмет тощо. Приклад. Achten Sie bitte darauf, das Gebäude wird renoviert. Gehen Sie es bitte um. Переклад. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Будівля знаходиться на відновленні, на ремонті. Будь ласка, обходьте це її. <clears throat> Якщо вам сподобався цей мій сьогоднішній відеоролик на дану тему, то ставте лайки, підписуйтесь на цей YouTube канал мій та пишіть у коментарях свої думки на рахунок цього та пропонуйте нові ідеї для моїх відео. До нових зустрічей!